Кава з молоком в Молдавії, плачинти — традиційна випічка з е, сиром. І кисломолочним, що хочу сказати, що Молдавія є серед лідерів з імпорту української молочної продукції. Що це може для вас означати? Ви можете прийти на навчання менеджер зовнішньоекономічної діяльності, якщо ви не знаєте англійської чи інших мов, продавати молочну продукцію на ринок Молдавії. Наприклад, влаштуватися в компанії, скласти список компаній українських молочних виробників і запропонувати їм себе в якості менеджера зовнішньоекономічної діяльності. А також тим, хто проживає в Молдавії, наприклад, українцям, можна стати дистриб'ютором молочної продукції. Непогана ідея для бізнесу створити свій склад, вже не придумувати чогось нового, бо в світі насправді сьогодні дуже багато всього виробляється, а от з продажами в багатьох підприємств є проблема, і саме тому існують агенти, посередники, і створюється дистриб'юторський, саме розвиток дистриб'юторських компаній найактивніший. От, і в такий спосіб заробляти. Сподіваюся, це відео буде для когось корисним. Можливо, комусь допоможе знайти хорошу роботу, а комусь, можливо, допоможе, допоможе створити новий бізнес. До речі, навіть от стаканчики ми подивилися, вони з Італії. Чіпси купили Маркові, вони з Малайзії. Абсолютно всюди е, міжнародна торгівля. Ця кукурудза, напевно, теж поїде кудись за кордон, бо молдавани теж експортують величезну кількість агропродукції. А я тішуся, що можу бути корисна сьогодні в своєму влозі. Підписуйтесь, хто не підписаний, а хто підписаний, приходьте на курси, там дізнаєтеся більше про міжнародну торгівлю. Справді вони наповнені цікавими ідеями про бізнес і про можливості роботи менеджера зовнішньоекономічної діяльності.